Всім привіт! Мене звати Аріна і ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас з вами буде нове, дуже класне і дуже круте відео. Це відео я вже знімаю щорічно, і це, мабуть, така собі традиція, проте цьогоріч воно буде трохи інакшим, воно буде трохи цікавішим. І загалом зроблю такий невеличкий спойлер, цих відео буде два. Все поясню трохи пізніше, а ми сьогодні говоримо про манівську роботу. Ну і якщо вам цікавий мій контент, якщо вам цікава я і взагалі цікаво дивитися подібні відео, то обов'язково підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Також пишіть класні коментарі, мені буде дуже цікаво і цінно бачити ваш фідбек. Ну, а ми нарешті починаємо. Поїхали! Ну і як я вже сказала, сьогодні ми говоритимемо про манівську роботу. Про те, чому цей випуск, це відео буде незвичайним, тому що сьогодні я з вами поділюся порадами, в принципі, як і зазвичай з приводу міського етапу, проте сьогодні я, скажімо так, розповідаю вам ці поради як людина, яка нарешті три роки пройшло, три роки писала манівські роботи, і нарешті я офіційно переможниця міського етапу конкурсу захисту манівських робіт з географії, і я кваліфікована до участі у всеукраїнському етапі. Насправді, говорячи це, я сама ще в це не дуже сильно повірила, тому що, ну, знаєте, якось такий мандраж всередині, якщо можна так сказати. Я дуже-дуже рада цьому. Ну і дійсно, працюй на результат, а результат працюватиме на тебе. І отож, чому відео буде таких два? Тому що в першому відео я розповім, як я розповідаю зазвичай про міський етап, а в другому відео я вже розповім про всеукраїнський етап, про особливості захисту там, трошечки введу всіх вас у курс, що це таке і як з цим працювати. Це для мене самої буде новий, новий такий етап захисту, тому будемо з вами дізнаватися про все це разом. Ну, а сьогоднішнє відео присвячуємо саме міському етапу. Ну і почнемо з того, що я поділюся із вами своїми результатами, а також в загальному проаналізую результати цього року, що ми маємо, яка була кількість учасників, які були бали тощо. І почати, мені здається, варто з того, що саме в моїй секції, в секції географія, було приблизно сорок сім учасників, точно вже не згадаю, але десь приблизно так. Тобто була доволі велика кількість в порівнянні з минулими роками. Щорічно вона збільшується, тому чомусь більш ніж впевнена, що наступного року учасників буде ще більше. Тож, наступ... манівці, які готуються наступний рік, всім вам удачі!
Все, що можу сказати. А, в мене абсолютно перше місце, як я вже і сказала, набрала дев'яносто шість з половиною балів зі ста максимальних. Мої бали ви можете бачити ось тут внизу. А, нагадую, що оцінюються три критерії: заочне оцінювання роботи, постерний захист та наукова конференція. За заочне оцінювання роботи можна максимум отримати двадцять балів, цьогоріч у мене дев'ятнадцять. А за постерний захист можна отримати максимум сорок п'ять, у мене сорок три з половиною. А за а, наукову конференцію можна отримати максимум тридцять п'ять балів, і в мене тридцять чотири. А, переді мною, а, тобто наступне, пер-, загалом людей з першими місцями цьогоріч було три, а, одне моє, абсолютно перше, і було ще двоє е, людей, котрі отримали перше місце, і вони отримали перше місце із балами вісімдесят дев'ять та вісімдесят сім. А, для чого я це говорю? Що не обов'язково набирати дев'яносто плюс для того, щоб пройти на всеукр, проте зазвичай а, завжди зустрічається така людинка, яка набирає більше дев'яноста балів е, на е, міському етапі, це вже за досвідом можу сказати. Тому, якщо ви прагнете на всеукр, то прагніть, звичайно, дев'яносто і більше балів. Так у вас буде стовідсоткова гарантія, що ви е, станете абсолютним переможцем. Загалом, що можу сказати про проходження на всеукраїнський етап, так це те, що не обов'язково першопочатково мати перше місце для того, щоб пройти. Звичайно, такі випадки дуже-дуже нечасті, проте буває таке, що людина відмовляється від участі. Тобто у нас є умовно абсолютний переможець, в якого дев'яносто п'ять балів. У вас, наприклад, ви наступний за ним, у вас дев'яносто. Візьмемо таку гіпотетичну ситуацію. І, умовно, цей переможець відмовляється від участі у всеукраїнському етапі, відповідно, проходить наступний за ним. Тому е, не впадайте у відчай, е, може статися таке, що людина, яка стала на одне місце вище вас, відмовиться від участі і, відповідно, підете ви. Проте, знову ж таки, такі випадки бувають дуже рідко, тому сподівайтеся лише на себе. Ну і давайте намітимо сьогодні такий невеличкий план нашого з вами відео, невеличкий план моєї розповіді, для того, щоб і ви розуміли, що я буду вам розповідати, і мені було трошки зручніше і записувати, і орієнтуватися в тому, що розказую. Отож, сьогоднішнє відео хочу сфокусувати на тому, на тих порадах, які допомогли мені вийти з других місць на другому етапі на перше місце і пройти на всеукраїнський етап. А, отож, перше, про що говоритиму, це про важливість наукового керівника, чому важливо його обирати грамотно, кого краще брати тощо. А другому, скажімо так, другій частині нашого відео говоритиму про те, на що важливо звертати увагу при захисті та при написанні роботи. Ну і третя частина будуть загальні поради, які я віднайшла для себе саме цього року і хочу, в принципі, порадити кожному з вас. Це і поради, як не хвилюватися, і поради, як краще захищатись тощо.
Тому почнемо наше відео. Отож, поговоримо спершу про наукового керівника. Загалом, хто такий науковий керівник? Науковий керівник – це людина, яка допомагає вам у написанні роботи. Дуже багато, наскільки я знаю, учасників пишуть у наукового керівника свого вчителя. І дійсно вчитель стає науковим керівником. Часто густо зазначають такі, в таких випадках як педагогічного керівника. Я два роки підряд зазначала свою вчительку з географії як свого наукового керівника, а цьогоріч працювала вже з іншою людиною, а саме з завідувачем відділу геоморфології та палеогеографії Інституту географії НАН України. Я думаю, що вам ця назва не дуже сильно щось дала, проте працювала, скажімо так, з людиною, що спеціалізується конкретно на тому, що я досліджую і яка могла мені допомогти, відповідно, у моїй роботі. Загалом, чому важливий науковий керівник? Тому що, насправді, я не розуміла повністю важливості наукового керівника до того, як я не почала працювати от цьогоріч з іншим науковим керівником. Насправді, різниця, коли працюєш з іншою людиною і з більш досвідченою людиною, ніж просто зі своїм вчителем, скажімо так, не те, що більш досвідченою, а людиною, яка більше спеціалізується в певній сфері, аніж зі своїм вчителем географії, то різниця, звичайно ж, колосальна. А, по-перше, науковий керівник, що спеціалізується саме на вашій темі, саме на вашій тематиці, може дати вам той багаж знань і той багаж інформації, що зробить роботу більш деталізованою. Тобто це дасть вам можливість поринути в більші деталі. Крім цього, крім цього, наукові керівники часто пропонують більше варіацій практичних досліджень. У них, у, умовно, з досвідом з'являється багато програм, з якими вони працюють. В моєму випадку це геоінформаційні системи, про які я взагалі майже нічого не знала до того, як почала писати МАН цього року. Тобто відкривається дуже велика, дуже велика база для практичних досліджень та для написання роботи. Крім цього, інший науковий керівник дозволяє поглянути на вашу роботу з різних перспектив. Боже, у мене таке сонечко, у мене через те, що вікно провітрюється, шторка ось так робить, і тому на мені інколи сонечко. Сподіваюсь, вам це не заважає. Отже, науковий керівник дозволяє розглянути роботу з різних перспектив, з тою, з якої, наприклад, не бачив, якщо ви працювали з вчителем, з вашим вчителем, то з тою, якою не бачив ваш вчитель. Ось. І взагалі зміна наукового керівника, да, там з роками написання, вона дає зазвичай, як на мене, позитивні результати, оскільки ти дивишся на роботу з іншої сторони, тобі дають якісь, якусь нову інформацію цікаву по твоїй темі саме конкретно. А, окрім цього, ти Можеш, знову ж таки, більше практики, більше практичних досліджень, що є дуже важливим під час написання манівських робіт. Тому моя порада – обирайте наукового керівника з розумом, обирайте наукового керівника, скажімо так, обирайте в наукові керівники ту людину, яка конкретно спеціалізується на вашій темі. Якщо у вас є можливість працювати з кимось більш спеціалізованим, аніж з вашим там вчителем, то це буде дуже класно, оскільки це розширить, скажімо так, ваш а, кругозір а, і розширить, скажімо так, рамки, в яких ви знаходитесь при написанні роботи. А при цьому це не означає, що ваш вчитель взагалі не буде зазначений в роботі, тому що у мене в роботі зазначений науковий керівник та педагогічний керівник, тобто та людина, з якою я працювала науковим керівником, і моя вчителька. Тому з приводу наукових керівників ставтесь до цього з окремою уважністю, оскільки це дійсно важливо. І, на жаль, я це зрозуміла трошки пізно, лише через три роки написання робіт, але дійсно звертати на це увагу, це справді важливо і впливатиме на ваші результати. Отож, перейдемо до наступної частини, це на що варто звертати увагу. І першопочатково поговоримо про те, на що варто звертати увагу при саме написанні роботи. І перше, що мені б хотілося зазначити, це орфографічні та пунктуаційні помилки. Ця тема часто упускається перед здачею наукової роботи, і багато хто зі свого досвіду і з тих, з ким я спілкувалася, не звертає багато уваги на коми, на орфографію, на написання слів, на е, помарки, на одруки тощо. А проте ви маєте розуміти, що за це також знімаються бали. Так, за пунктуацію та орфографію також знімаються певні бали. Тому звертайте на це увагу, це дійсно важливо. Якщо є можливість, то просіть а, когось перевірити вашу роботу на орфографічні та пунктуаційні помилки. А, можете попросити ваших вчителів у школі. А, я думаю, що вони залюбки погодяться. А, тому звертайте на це увагу, це дійсно дуже важливо. Другий момент, на який варто звертати увагу, це ваші джерела та додатки. Джерела мають бути впорядковані коректно, правильно, тобто вони мають з'являтися у тексті поступово. Не може бути такого, що спочатку йде джерело номер дев'ятнадцять, а потім джерело номер один. Зрозуміло, що якщо у вас джерело повторюється, то нумерація, да, повторно можлива, проте з'являтися вони мають е, по порядку. Крім того, важливо розуміти, що Самі джерела а, мають бути впорядковані правильно згідно тексту. Зараз поясню, що я маю на увазі. А, під час написання роботи ви можете змінювати джерела. Тобто джерело номер один може стати джерелом двадцять тощо. А, тому а, перевіряйте, щоб в самому списку використаних джерел все також було впорядковано правильно. А з приводу додатків, єдине, що можу сказати, це те, що є, існують заборонені букви. Тобто, здається, це літера І, J, З. Перелік заборонених букв я напишу ось тут, тому що сама на пам'ять їх не пам'ятаю. Проте це ті літери, які не можна використовувати в назвах додатків. Умовно, додаток можна назвати А, Б, В, Г, Д, але буквою Є додаток назвати не можна. Тому слідкуйте за цим, оскільки за це також знімають бали. Я думаю, не варто зациклюватися на тому, що важливо слідкувати за розміром аркуша, полями, абзацами тощо. Це все детально прописано на сайті МАН, на сайті МАН вашого міста, і ви можете з цим детально ознайомитись. А проте, те, про що я би хотіла особисто наголосити, це логічний порядок розділів. А, оскільки дуже важливо, щоб ваші розділи йшли в хронології і в логічному порядку. Оскільки у мене, наприклад, в цьогорічній роботі стався такий казус, і в мене опитування, яке взагалі не стосувалося основної роботи, було між основними розділами, які стосувалися роботи. Тобто втратився логічний порядок, і за це також, ймовірно, знімуть бали. Тому просто ем, контролюйте це, перечитуйте роботу і дивіться, щоб все йшло логічно. Останній важливий момент, що важливо зазначити під час написання роботи, це практична частина, точніше її важливість. Манівська робота дуже сильно цінує, ну не сама манівська робота, а під час захисту манівських робіт на конкурсі захисті дуже цінуються ваші практичні надбання. Тому неможливо виграти МАН, маючи просто проаналізовану теорію. Зробіть хоча б якесь опитування, хоча б щось практичне, що буде зроблено і проаналізовано суто вами на основі ваших даних. Дуже важливо робити самостійні дослідження, оскільки вони дуже високо оцінюються під час захисту. Якщо їх немає, ви втрачаєте відповідні бали. Тепер поговоримо вже про захист самої роботи, на що варто звертати увагу, коли ви захищаєтесь на науковій конференції чи постері. А, я буду в основному говорити про те, що варто захистити на науковій конференції, оскільки під час постерного захисту у вас обмежений як час, так і можливість щось захистити. Тобто ви фактично захищаєте лише те, що є на вашому постері. І більше нічого. А, тому а, будемо говорити більше про наукову конференцію, аніж про постер, проте постера деякі поради також будуть стосуватися.
А, отож, перше, що хотілося б сказати, це звертайте багато уваги на ваші особисті надбання. Як я вже і сказала о, минулого, скажімо так, минулого кадру, минулої поради, я говорила про важливість практичних досліджень у вашій роботі. І під час захисту важливо не викреслити цю частину, важливо звернути на це особливу увагу. Тобто під час захисту постеру або під час наукової конференції звертайте більшу увагу на те, що ви зробили самостійно, аніж на те, що було узяте з вами з певних джерел, проаналізовано, систематизовано. Другий важливий момент. Під час захисту у вас має бути завчасно підготовлений текст. Якщо ви будете імпровізувати на захисті, нічого не вийде. Хвилювання, нерви, ви все забудете. Ймовірніше за все, так і буде. Тому підготуйте хоча б основні тези вашої доповіді, не кажучи вже про повністю прописаний текст, тому що у мене особисто завжди був повністю прописаний текст. Завжди у мене був текст доповіді, завжди під рукою. Тому, будь ласка, витратьте трошечки, трошечки часу для того, щоб підготувати текст або хоча б тези для захисту, оскільки це вам дуже-дуже допоможе. Третє. Ця порада згодилася мені дуже сильно цього року. Я її, скажімо так, винайшла сама, і це дійсно робоча штука. Створіть собі таку собі шпаргалку. А, так, я не жартую. Створіть собі шпаргалку по вашій роботі. Що туди варто включити? Основні тези з вашої роботи, додатки, список використаних джерел та спробуйте, скажімо так, придумати питання, які, ймовірно, вам можуть задати по вашій роботі, і завчасно пропишіть на них відповіді. Чому це все варто додавати? Ця шпаргалка має бути у вас роздрукованою і лежати поряд під час захисту. Чому важливі додатки? Додатки особисто у мене біля додатків завжди було посилання на джерело. Відповідно, якщо мене спитають, звідки в мене фотографія тощо, тощо, я можу знайти завжди, ем, звідки я це взяла, оскільки в мене лежить список використаних джерел. Також е, минулого року у мене було питання якраз по списку використаних джерел, і цьогоріч також, тому важливо мати його під рукою, оскільки там зазвичай дуже багато джерел, і ви просто забуваєте, що у вас є.
А з приводу основних тез роботи, це стосується більше питань. Якщо вам задають питання по вашій роботі, і ви, наприклад, знаєте, що точно це досліджували, але щось підзабули, по тезам ви зможете зорієнтуватися. Ну, а про ймовірні питання, я думаю, всім і так зрозуміло, це заготовлені відповіді, і ви просто можете їх обережно підглянути та зачитати. Наступна важлива річ під час захисту – не спішіть. Проте завжди слідкуйте за часом. У вас є обмеження на захисті три хвилини на постер, сім хвилин на наукову конференцію. Завжди слідкуйте за цим обмеженням. Ви можете вдягнути годинник, поставити собі тут таймер. Я так робила під час запису захисту таймер або секундомір. Дуже допомагає контролювати. Проте не тараторте, не розповідайте все ось так, ось так, ось так. Е, розповідайте розмірено, повільно, так, щоб було всім зрозуміло. При цьому використовуйте не супер повільний темп, оскільки у вас все ще є обмеження в часі. Проте розмовляйте так, щоб вас було чути чітко і всім було зрозуміло. А, але, знову ж таки, тайм-менеджмент – ваше все. Тренуйтеся з приводу часу, оскільки якщо ви перевищуєте дуже сильно виділений вам на захист час, вас можуть зупинити, і ви можете банально не встигнути дорозповісти важливу частину вашого захисту, наприклад. Тому завжди слідкуйте, слідкуйте за часом, тренуйте ваш тайм-менеджмент, і все буде добре. Остання порада з приводу захисту, мабуть, звучатиме трошечки дивно, проте працює. Не бійтеся казати «я це не досліджував, не досліджувала». Як би це страшно не звучало, як би це не звучало, о боже мій, я не знаю, це звучить насправді не так погано. Якщо вам дійсно задають питання, яке не було, не було, якого ви не торкалися у вашій роботі, не бійтеся сказати, пробачте, проте це не було метою мого дослідження, я фокусувалася на тому, тому і тому. А цю, цей аспект я не досліджувала. Тощо. Не страшно зізнатися у тому, що ви це не досліджували. Це нормально, що ви чогось не дослідили. Це ваша робота. Мені, наприклад, попалося, що на науковій конференції, що на постерному захисті питання, яке не стосувалося саме моєї роботи. Воно стосувалося моєї загальної тематики, так, правда. Проте саме я цю тему не розкривала і не досліджувала. Відповідно, я не могла дати відповіді на це питання. Тож не бійтеся використовувати цю фразу, проте зрозуміло, що використовуєте її раціонально. І якщо ви дійсно досліджували цю тему, то краще візьміть паузу, подумайте, згадайте, аніж просто скажіть «я не знаю».
А зараз ми перейдемо до заключної частини нашого відео і зараз говоритимемо про загальні поради, які ви можете використовувати як при написанні роботи, так і під час знаходження на постерному захисті та науковій конференції. І перша порада буде стосуватися наукової конференції, вона буде стосуватися питань. А, можливо, я говорила вже про це в минулому відео, проте повторюсь тоді всьому, тому що це дійсно важливо. Фільтруйте ваші питання. Задавайте лише ті питання, які вас дійсно цікавлять. При цьому не валіть інших, не намагайтеся навмисно когось завалити. Це дуже сильно видно, чесне слово, це дуже видно. А, тому не намагайтеся комусь, когось вальнути, якщо у вас є дійсно питання, яке вас цікавить з приводу роботи учасника, не бійтеся, задавайте. Проте також не забувайте про швидкість, тому що особисто у нас в секції дозволялося лише три перші руки. А, ну і якщо ви активно задаєте питання, то можуть, скажімо так, дати можливість задати іншій людині. Тому а, намагайтеся задавати питання не дуже часто, аби вам давали можливість, проте продовжуйте бути активними, і якщо у вас є якесь цікаве питання, яке вас дійсно цікавить, то обов'язково задавайте. Також раджу всі питання виписувати на е, чернеточку, тобто під час наукової конференції майте при собі чернеточку, якщо у вас виникає питання, то записуйте його. Так ви його не забудете і точно зможете подивитися, чи а, воно варте того, щоб задавати. Також в такому випадку, якщо у вас виникає кілька питань, то ви можете їх виписати і обрати найкраще. Не панікуйте і запам'ятайте фразу, що краще ваш, краще вас, вашої роботи ніхто не знає. Не переживайте, не нервуйте, ви самостійно писали цю роботу. Ну, зазвичай люди самостійно її пишуть. Ви самостійно писали цю роботу, ви знаєте, що ви там писали. І, ймовірно, перед е, захистом вам потрібно просто рефрешнути ваші знання. Тому не переживайте, не панікуйте, постарайтеся справитися з панікою, оскільки вона вам тут якраз таки ворог. В принципі, як і майже завжди. Перед захистом перечитайте основні тези роботи, що записані у вас на шпаргалці. Робота велика, аспектів у ній багато, зазвичай вона займає від двадцяти до двадцяти п'яти сторінок, і це дуже-дуже багато, дуже великий обсяг інформації, щоб запам'ятати. Тому для того, щоб нічого не забути, просто перечитайте мотоциклісти. Просто перечитайте а, вашу основну... Damn it! Просто...
Проїхав. Просто перечитайте основні тези вашої роботи перед тим, як захищатися. Це вам дуже допоможе згадати все, що ви там писали, і не заплутатися у великому обсязі інформації. Моя особиста порада – нічого, взагалі нічого не плануйте у день захистів. Нічого не плануйте у день захистів, оскільки зазвичай постерний захист, якщо ви записані, наприклад, на, ра... на вечір, вас можуть перенести на ранок. Реальна ситуація цього року: я була записана захищатися на чотирнадцяту тридцять, і в результаті я захищалася об одинадцятій. О десятій сорок п'ять, якщо бути точніше. Тому нічого не плануйте, взагалі нічого. Завжди будьте вдома, завжди будьте на зв'язку. Зрозуміло, що ви можете написати, що я можу захищатися тільки в незазначеному часі, і це дійсно працювало, проте це також трошки тормозить процес захисту, і це викликає певні незручності. Тому бажано бути завжди готовим вийти на зв'язок, вийти на захист. Якщо у вас є питання, задавайте його одразу, не чекайте, поки людина закінчить виступати. Як я вже й казала, у нас у секції обмежували кількість питань до трьох. Але, наприклад, в кліматології знаю, що не обмежували, задавали хоч десять, хоч двадцять, хоч двадцять п'ять питань. Проте, якщо ви будете виступати в секції географія, або ви братимете участь в іншій секції, в якій також обмежуватимуть кількість питань, підіймайте руку одразу, коли учасник виступає, для того, щоб встигнути задати питання, оскільки це вартує вам балів, і до того ж, якщо вам дійсно цікаво, то ви отримаєте на нього відповідь. Інакше ви цю відповідь можете не отримати ніколи. Звичайно, ви можете задати особисто питання учаснику через Zoom-чат, але якщо ми все ж таки, ну ми ж все ж таки на конкурсі захисті, ми боремося за бали, тому не втрачайте цей, не втрачайте цей дорогоцінний бал. І остання моя така порада – вмикайте камеру. Завжди на захистах вмикайте камеру. Ну, на постерному це зрозуміло, бо ви там один на один з суддями, але на великих конференціях також вмикайте завжди камеру, оскільки це доволі важливо і це формує гарний first impression, гарне перше, скажімо так, впечатлення, вперше, вперше якусь реакцію гарну на вас. Тому обов'язково вмикайте камеру, це важливо. Краще посидіть з камерою трошки, там не повтикайте в телефон, а дійсно зверніть увагу на те, що відбувається, оскільки це також формує якесь більш хороше ставлення до вас і, відповідно, десь, можливо, більшу лояльність у оцінюванні. На цьому все. Я дуже сильно вдячна вам всім, хто додивився це відео до кінця. Ми зустрінемося з вами ще у відео про всеукраїнський етап. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть класний коментар і давайте нарешті доб'ємо мені тисячу підписників. Будь ласочка!
Ось, ну, а я дуже вдячна вам за перегляд. Всіх люблю, всіх цьомую, всіх, всім удачі на захисті манівських робіт. І зустрінемось з вами у наступних відео. Всім цьом-цьом. Пока-пока.